У дві тисячі п'ятнадцятому році телескоп Кеплер виявив одну дуже дивну зірку. Вона не просто мерехтіла, вона блимає так, ніби щось її частково закриває, але не планета. Цю зірку назвали зіркою Таббі. Іноді її яскравість падає на двадцять два відсотки і триває це тижнями. Жодна планета, астероїд чи пил не пояснює настільки хаотичне і масштабне затемнення. Тоді виникла дика, але цікава ідея. А що, як це мегаструктура інопланетної цивілізації? Наприклад, сфера Дайсона, що поглинає енергію зірки. Науковці шукали інфрачервоне випромінювання, яке залишила б така структура, але нічого не знайшли. Це зробило зірку Таббі ще більш таємничою. Ми досі не знаємо, що там. Може, це пил, може, щось нове в астрофізиці. А може, хтось спостерігає за нами так само, як і ми за ними. Підпишись, якщо хочеш ще більше космічних загадок, які наука поки що не здатна пояснити.